тридцяте серпня. Що таке псалми? Хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Книга Псалмів, сто сорок п'ятий псалм, другий вірш. Хлопчик на ім'я Женя дуже любив історію про біблійного царя Давида.
Бабуся, а яким був Давид?
Якось запитав хлопчик.
Давид був сміливим, сильним, справедливим, чесним та дбайливим. А ще він вмів грати на арфі та складати пісні.
Відповіла бабуся.
А які пісні писав Давид?
Поцікавився Женя.
Пісні, які співав Давид, називаються псалми.
Пояснила бабуся.
Псалми, я таке слово вже чув.
Зауважив хлопчик.
Псалми – це музично-поетичні молитви, в яких оспівується мудрість та велич Бога. Давид дивився на зірки, місяць, сонце, на все, що його оточувало, і славив у співі Бога за його творіння. Також Давид дякував Господу за охорону та турботу.
Сказала бабуся.
А я зможу складати псалми так само, як Давид?
Запитав Женя. Бабуся посміхнулася і сказала.
Звичайно, мій дорогий, навчися грати на музичних інструментах і щиро люби Бога, а Господь обов'язково тобі пошле дар складати псалми.
Важливо, прославляй Господа у співі.